Всім привіт! Оремо город. Ось так трактором. Лелека в нас ходить. Бачите, ось. Бачите, жуки. По самому, по самому верху вже вони і є. Ось які. Дивіться, бачите, який лежить красень. Ось такий. Ось. Жук який великий. І такого пройти дуже-дуже багато. Так, лан спаханий вже. Тут ось так хвостик. Трактор вдалині поїхав. І треба тепер відкопувати, бо позалишалися ось такі стежечки. Це в мене на зиму цибуля садилася. Це вже посходив і горох, і редиска посходила. Ну, як вам показати, рядочки то видніються. Бачите, через є такі ось помітні рядки. Салат посходив. Ну, не відкривала ще ж не видно. А це у мене вже зійшов ось один рядок гороху. Бачите, як? Ось отак. Вон туди. Ой, важко зітхається. Відкопувати багато. Городу небагато, але на одні руки це занадто. Хочу вам показати ще клубник. Жалію, що пожаліла грошей і не купила чорну плівку. У нас такі великі вітри дують прямо за річки, з берега, то солому просто піднімуть. Буду зараз чекати. Це я проралила отак ще, тоді підсиплю, трошки як підросте, і лише тоді буду класти солому пізнішенько. Ще краї, крайній рядочок залишився не проралений, не прошарований. І ось всі вусики, все повідрізала, трішки позамітала. Ось так виглядає моя клубника під плівкою. Це, бачите, трошечки так повиходило. Посадила в цьому році грушу. Ні, це яблунька Слава Побідітелі, ту, що я в Лосинівці купувала. А це в нас приїжджав розплідник, це груша. Ось така маленька гілочка.
Хочу показати смородину, гілочки одно, однорічки. Ось так скопала, повтикала в землю. І дивіться, з осені втикнула, а навесні вже ось є ось такі дві гілочки, треба буде розсадити кущиком. Ну, тут якось так трактор проїхав, не наїхав. А це, бачите, не всі прийнялися. Є ось сухі, а ось один і прийнявся. Тут у мене йошта, смородина, оріх насаджено так густенько і красується, звичайно, чайна гібридна роза. Одна гілочки, ще не, не, не дошаровано. Ну, у мене така є мрія мультива-, мультикультиватор купити. Ну, маю надію, що придбаємо, щоб його спробувати та пошарувати. І посадила я ось так рядочок малини. Треба буде, як підросте, натягнути такі лати, щоб, щоб вона не лягала на землю. Ось так. Яблунька. Ну, роботи, роботи достатньо. Малина, вишеньки. Ось так яблуньки. Садили зразу яблуньки, малини не було, малина полізла в яблуньки, але малину я вже розрідила. Так. Абрикоса майже не цвіте, вже цвіт обліз. І ось які чудові в мене нарциси. Ось яка краса. І стоїть у мене в відеречку клематіс. Думала, пропав, коли ні. Одна гілочка відійшла, ось ще щось відходить і буде. М'яти он скільки багато понавилазило. Тут у мене ось кірія, наче так називають, не пам'ятаю. І роза. Роза дрібненька, плетюча, такий маленький-маленький, розовенький, розовенький з біленьким навіть квіточки. Розбите серце буде цвісти. Ну, а це ось посадила боже дерево, ось такий кущ. Бачите, починає зеленіти. Ну, ось, ось такі гілочки зеленіють.